Житомирський лікеро-горілчаний завод запрацював у звичному режимі. Тимчасово зняти питання про приватизацію підприємства вдалося завдяки єдності колективу, активності громадських організацій та зміні в державному управлінні справами, якому підпорядкований завод і який наразі очолює народний депутат від Житомира Геннадій Зубко.
Державне управління справами тимчасово. Наскільки нам відомо, зупинена повністю приватизація, ну, призупинена, да, до перевірки. У нас вчора зайшла перевірка КРУ на підприємстві, проходимо перевірку Міністерства доходів і зборів, податкова у нас. Якщо не помиляюсь, вже 15 днів вона у нас знаходиться. Значить, по приватизації, я ж сказав, призупинена, справи йдуть тільки на краще.
За словами заступника генерального директора заводу Олександра Макаренка, через акцизну марку, яку заборонили видавати податківці, та вимушений простій протягом 5 днів, збитки підприємства складали 71 тисячу гривень щодня. Проте на сьогоднішній день обсяг виробництва продукції заводом лише збільшується. В першу чергу через зменшення на ринку алкогольної продукції, так званої лівої горілки.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми отримаємо, я вам не буду казати в цифрах, я скажу в відсотках. Да? Тобто приріст іде десь 20% порівняно
з минулим.
З минулим роком, так, і помісячно зараз іде десь в відсотках 10 збільшення, кожен місяць іде виробництво. Ну, це завдяки тому, що, можливо, <clears throat> пішла небажана конкуренція з ринку, знаєте, да, про що говориться. Це, мабуть, те, в чому звинувачували наше підприємство, що в нас виготовляється незрозуміла горілка, яка продається скрізь і повсюду. Тобто ми заявляли, заявляємо, що ми не боїмося не перевірок. Це державне підприємство, на ньому ніколи такого не було.
Останнім часом у Житомирі ходять чутки про передачу лікеро-горілчаного заводу в комунальну власність. На сайті міської ради навіть опубліковано рішення про згоду прийняти у власність міста підприємство. Втім, саме керівництво заводу в таке рішення не вірить, оскільки, за їх словами, механізму передачі державної власності в комунальну на сьогоднішній день не існує. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал СК.